Маленькі тепленькі долоньки до небритої притиснулись щоки. Побачив вперше очі доньки після цієї клятої війни. А ти мене, рідненька, так чекала, під рев сирен, ракети літаків, долоньки в кулачки стискала, з очей сльозинки витирала, в думках так сумувала по мені і кликала не раз у сні. Я повернувся, весь прокопчений війною, тебе притиснув до своїх грудей, там дуже тяжко тужив за рідньою, та Бог зберіг мене для зустрічі з нею. Поглянь, як мама світиться від щастя, в очах сльозинки радості блищать. Повір, дитинко, скінчилось ненастя, перемогли ворожу чорну рать. Ніщо, ніхто не змусить розлучитись, і виростеш ти на очах у нас. З коханням справжнім мусиш ти зустрітись, коли прийде на все свій час.